Андрій Ліщук. Ареал. Озвучено студією «Руда книгарня». Читає Хеля. Мудрець. Володя замовк, а Артем замислився над почутим і не поспішав вступати в полеміку. Мовчав і Волосик, який, очевидно, пропустив слова Вови повз вуха, залишившись байдужим до філософських баталій, що розгорталися навколо нього. Як точно сказано про межу, прошепотів Артем, мов би сам собі, вражений пронизливою істиною. Цивілізація, немов скажений скакун, мчить вперед, розтоптуючи все на своєму шляху. І, звісно, її не зупинять ніякі трепетні спроби врятувати якісь дерева, прив'язуючись до них, або ж створення нових, екологічно чистих товарів. Більше того, листівки, що закликають людей відмовитися від вирубки лісу, будуть виготовлені з тієї ж деревини, а найекологічніший продукт збирається на заводі, що вивергає в небо чорні хмари отрути десь у китайських глибинах. І все ж у нас є вихід, перервав тишу Володя. Не у нас, звісно, а у планети. Природа знайде вихід, я впевнений. І, здається, здогадуюсь, яким чином. Вова уважно подивився на Артема, ніби гіпнотизуючи. Новий вид. Причому не черговий гомо сапіенс, сапіенс, тисячу разів сапіенс, а зовсім інша постлюдина. Чим же він відрізнятиметься від сучасної людини? Нарешті запитав Артем. Йому чомусь не сподобався розвиток розмови. Він із задоволенням ще б поговорив про ту межу, за яку забрело людство. Володя підняв вгору вказівний палець і потряс ним, немов ісламський фундаменталіст, і так само безумно блищали його очі. Артем зрозумів, що наближається кульмінація. Зовні, природно, нічим, Артеме. Який у цьому сенс? Відрізнятиметься лише його свідомість, причому кардинально. Судячи з усього, він буде не просто іншою людиною, а антилюдиною. І першочергова його відмінність від людини розумної полягає в тому, що людина розумна буде для нової людини чужим видом, можливо, навіть ворогом номер один, а може й здобиччю. Не прямо, звісно.
Вовчик, Вовчик, спокійніше. Артем посміхнувся. Це все захоплююче, але звідки візьметься ця наша надлюдина, пардон, постлюдина, із якогось космічного корабля? У мене немає остаточної відповіді на це питання. Він точно народиться в цьому світі, подібно до тебе чи мене. Можливо, навіть не одразу усвідомить себе кимось особливим. Або усвідомить, але вирішить, що це відхилення. Водночас він не буде соціопатом чи психопатом, однак його можуть вважати таким. Він не стане Гітлером, не стане Чикатилом. Спочатку він буде звичайною людиною. Скоріше за все, житиме звичайним життям, перебуваючи ніби в коконі. Але одного дня має статися подія, яка, ну, або він просто сам раптом усвідомить, що ця ненормальність по-своєму нормальна, або взагалі не усвідомить, а просто допустить нову реальність. Загалом це не так важливо. Важливо лише те, що поява подібного нового виду для мене реальна. Подивись на нас. Вова експресивно замахав руками. Подивись, що ми зробили із планетою, самі із собою, зі своїм життям, зі своїм розумом. Нас наділено стількома дарами, що ми стали майже безсмертними. Як вид, звісно. І якщо чудовиськам-домінаторам минулого достатньо було змінити температуру на пару градусів, змінити екосистему, мутувати вірус, і вони здохли б, якими б неуразливими вони не здавалися, нас же нічим не взяти. Максимум скорочення популяції, та й те мізерне у глобальному співвідношенні. Однак природа вміє виправляти помилки. Вона нянчилася з нами, придумувала вихід зі складних ситуацій, але все ускладнилося настільки, що далі відтягувати кінець нашого домінування ризиковано. Ми ухайдохаємо все, до чого дотягнемося. Ах, якби ми діяли хоча б у рамках розумного застосування даної нам сили. Але ні, ми стали монстрами, не підозрюючи про це, дволикими, вічно незадоволеними споживачами. І корінь нашої біди лежить саме в будові наших мізків. Ми не можемо бути іншими, як біла акула без своїх щелеп, вже не біла акула, а хто зна що.
Але яким чином нова людина зможе змінити ситуацію? Повбиває нас всіх. Артем не міг стримати сарказму. Мабуть, природа подарує йому якісь навички. Ну, не знаю навіть, Тьома, я ще до цього не дійшов, зізнався Вова, знизуючи плечима. По ідеї, він має бути куди просунутішим у тому, в чому люди сильні, і не мати загальнолюдських слабкостей. Не думаю, що він буде таким вже супергероєм. Навіщо природі створювати собі ще більший, ніж люди, геморой? І знаєш, я ось постійно примірюю роль нової людини на себе. Я ідеально підходжу для цього, але, мабуть, чогось усе одно бракує. Можливо, я ще перебуваю в коконі і має щось статися, щоб цей кокон розкрився. Як вважаєш? Артем усміхнувся. Ось воно що. Вова вирішив пограти в супергероя. Такого із ним ще ніколи не було. Ти занадто добрий і любиш людей, чесно відповів Артем. Володя хіхікнув. Ненавиджу.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it.
Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.